Ну що, дивіться, скільки тут цих твердопаливних котлів фірми Кронос. Бачите, якої хочете кіловатності є. Получається, це у нас на скільки кіловат? 25 кВт, 14 кВт, потім 18 кВт. Це на скільки у нас? 10 кВт. <laughs> Є навіть отакі манюнькі. Не знаю, <laughs> що в ньому робити, якісь ігрушечні, як буржуйка. Але це фірми Кронос. О, ні, це фірми Корді. Да. Ну, друзі, кому потрібні твердопаливні котли, дивіться, скільки їх тут. Маса, які хочете, вон є. Можу зробити вам і монтаж, і продати 35 кВт. Всю фірму Кронос. До речі, в них є не тільки котли, в них є і зразу буферні ємності. Також, а о, бачите, реклама. Котли. Ну і зразу буферні ємності. Це щось подібно тим, що я робив монтаж Альтеп, вони щось подібні між цими. От, і, до речі, теж себе непогано зарекомендувало. Там ще дивіться, вони які кіловатності. <laughs> Мощніші стоять. Так що, кому потрібно монтаж твердопаливного котла, пишіть, дзвоніть, зроблю.